Люті знахідки лікарів-патологоанатомів. Я працюю в патологоанатомічній лабораторії, і до нас доставляють усі частини тіл, вилучені з людей під час операції. Пухлини, бородавки, апендикси, камені, видалені з нирок, сечових міхурів, жовчних міхурів. Одного разу ми отримали великий камінь циліндричної форми, видалений із чоловічого піструна. Нам довелося розбити камінь і розкласти його на хімічні елементи, щоб визначити, що входить до його складу, наприклад, кальцій. Отже, ми поклали його в розчин, і коли він розчинився, ми зрозуміли, що в центрі каменя був чужорідний предмет. А виявилося, що це ковпачок від ручки, а він точно не міг туди потрапити з його нирок. Працював медбратом у лікарні для людей похилого віку. Старий помер, коли срав. Він так сильно тужився, що в нього підскочив тиск. Йому цього вистачило. Його знайшла його дружина, коли зрозуміла, що він там сидить занадто довго. дев'яносторічна бабця померла від серцевого нападу, коли на її будинок напали грабіжники. Грабіжники шукали гроші. Слідів фізичної розправи на тілі покійної не було, але обставини її смерті вимагали ретельного дослідження. Під час огляду ми виявили в її анальному отворі майже тридцятисантиметровий ділдо. Схоже, старенька вирішила розважитися і дуже сильно злякалася, коли до неї вломилися. Я працювала асистентом патологоанатома. Він одного разу знайшов у стегні чоловіка п'ятнадцятисантиметровий будівельний цвях. Чоловік помер на будівництві внаслідок нещасного випадку. Але місце, де цвях потрапив у кістку, вже зажило. Мабуть, цвях перебував там кілька років. Нас вже не здивувати будь-якими зайвими органами, як от селезінки, сечовид або недіагностованими пухлинами та проковтнутими чужорідними тілами. Наш особистий рекорд – монети різного гатунку на загальну суму шість баксів двадцять п'ять центів. Переможцем можна вважати знайдений у сечовому міхурі маркер, причому ковпачок був на місці. Мені ще довелося пояснювати ординатору і лаборанту, як він там опинився. В інституті я відвідувала заняття з малюнка фігури людини, і викладач був упевнений, що не можна намалювати фігуру, якщо не знати, з чого вона складається. Тож він відвів нас в анатомічну лабораторію і попросив викладача анатомії показати нам два трупи, які препарували студенти-медики. Коли настав час ставити запитання, звісно, піднялася тема, чи знаходили ви коли-небудь у тілі щось незвичайне. І ось історія. До них надійшло тіло, і з юридичних причин їм мало що розповідають про людину, крім історії хвороби. Але сказали, що старий був кимось на кшталт рок-зірки. У своїй молодості випустив один хіт, і що з ним слід поводитися особливо обачно, не розповідати студентам, які можуть його впізнати.
У лабораторії купа двадцятирічних студентів, тож ні його, ні чим він займається, ніхто не впізнав. Невідомо, чи знала його викладач, але схоже, що ні. Тож вони списали це як непотрібну інформацію, крім його способу життя. У нього були проблеми з алкоголем, і їм сказали, що він багато тусувався. Круто! У трупа шалений стояк, який не проходить. Викладач не надала цьому особливого значення, крім того, що він був особливо обдарований у цьому плані, і всі вирішили, що для навчання це не так важливо. Тому вони проводять звичайний розтин. Один із хлопців хоче отримати додатковий бал, і викладач каже: гаразд, препаруй його піструн і подивися, чому він усе ще твердий, і напиши звіт. Зазвичай так не роблять на подібних заняттях, тому цей орган залишається недоторканним під час розтину, тож в іншому разі це залишилося б загадкою. Хлопець виявив у ньому металевий стрижень, який йому поставили в обхід офіційної медицини. У медичній карті цієї операції не було, щоб у нього завжди був стояк і він міг ним користуватися, коли захоче. За припущенням, це було зроблено за тридцять-сорок років до його смерті. Його видалили і зберігають у лабораторії, як я думаю, щоб показати своїм студентам у рамках розділу, присвяченого дивним медичним операціям. Загалом це був, напевно, найкращий день на занятті з малюнка фігури в моєму житті. Не працюю судмедекспертом, але працюю в медичній сфері і чула одну історію, яка мене дуже налякала. Бджолине жало потрапило всередину легені. Жінка випадково вдихнула бджолу, і вона вжалила її. А виявилося, що у неї алергія на бджолину отруту. Причина з'ясувалася тільки через тиждень після її смерті. У дев'яності роки я працював у компанії, яка за контрактом доставляла тіла в офіс судмедексперта. Одного разу ми доставили туди тіло жінки, яка в молодості працювала кравчинею. Розтин показав, що під її шкірою було кілька швейних шпильок і голок, головним чином у ногах. Також одну шпильку було виявлено в її легені. Судмедексперт дійшов висновку, що вона могла вдихнути її з повітрям. двадцять років тому у неї була діагностована легенева емболія, через що вона була змушена піти на пенсію. Можливо, причиною цього стала шпилька. Я не розумію, як вона могла не відчувати наявності у своєму тілі цих шпильок, і як вони не були виявлені рентгеном, який вона періодично робила. Згорнуті в трубочку доларові купюри всередині анального отвору. Ми витягли її багатство і висушили, після чого повернули її родині разом з іншими речами. Мийте руки після того, як торкалися грошей. Я був помічником патологоанатома, і док витягнув велику неушкоджену кісточку авокадо зі шлунка чоловіка. Ми всі подивилися і вимовили «ах». Причиною смерті був інфаркт.
В одного з трупів, який ми вивчали в медичному, сідничний нерв чомусь проходив через саме центр грушоподібного м'яза. Він проходив прямо через центр м'яза. Його історія хвороби була невідома, але ми припустили, що, ймовірно, там було вказано защемлення сідничного нерва. Я згадую про нього, коли якийсь пацієнт не реагує на звичайні методи лікування. Деякі люди влаштовані інакше, ніж усі інші, і доводиться мислити нестандартно, щоб зрозуміти, як їх лікувати. Літній пенсіонер помер на самоті у своєму будинку. У цьому ще немає нічого незвичайного. Тільки в його прямій кишці виявили невеликий телефон, розкладачку. Ми так і не змогли придумати цьому пояснення. Я стажер у бюро ритуальних послуг. Якось раз до нас прийшов фахівець із розтину тіл, який влаштував нам демонстрацію. Йому поставили точно таке саме запитання, як у заголовку цієї гілки. І ось що він відповів. До них поступив чоловік років п'ятдесяти п'яти із жовтяницею та іншими ознаками алкоголізму, але його родичі стверджували, що він узагалі не пив. Під час попереднього огляду було помічено, що з його анального отвору виходить червона рідина. Вони подумали, що це кров, але вирішили провести розтин. Це була суміш червоного вина і крові. А виявилося, що покійний був латентним алкоголіком, який ставив собі клізми зі спиртними напоями, у цьому разі з червоним вином. Лікарі зробили висновок, що він порвав частину своєї товстої кишки або прямої кишки тим, чим він себе клізмував, і це призвело до кровотечі. До невідкладної допомоги привезли чоловіка з величезним баклажаном, що застряг у його анальному отворі. Найсмішніше, що він пояснив це тим, що його друг вирішив влаштувати пранк і засунув туди баклажан заради жарту. Його довелося оперувати і зробити йому колостомію. Через кілька тижнів він помер через потрапляння в організм інфекції. Я чула чимало історій про людей, які засовували різні предмети в такі місця, куди не варто було. Будь ласка, не засовуйте у свої дупи особливо великі предмети. Мій друг працює патологоанатомом, і він розповів, що знайшов у товстій кишці сімдесятип'ятирічної жінки двадцять чотири болти. Найдивніше було те, що вона померла від серцевого нападу, коли була в душі. Єдиним можливим поясненням було те, що у неї був пікацизм. Кілька років тому я недовго пропрацювала асистентом у морзі. Моя робота в основному полягала в переміщенні трупів і притримуванні тих чи інших органів під час розтину. Найнезвичайніша причина смерті на даний момент була у хлопця, який працював на заводі. Він засунув свій шланг під швидко рухому конвейерну стрічку, на якій працював. Він відірвався із частиною його промежини. Чувак помер до того, як прибула швидка.
П'ять років тому я була присутня при розтині пацієнта, який помер від ускладнень після колостомії. Інфекція призвела до сепсису, що призвів до відмови кількох органів. Під час огляду всередині тіла було виявлено кілька пінцетів, які, на думку патологоанатома, могли призвести до інфекції, бо були дуже глибоко всередині. Не знаю, що сталося потім, але впевнена, що про знахідку було повідомлено керівництву. Наші лекції з судової медицини проходили в будівлі музею дивацтв. Там було виставлено багато цікавих експонатів, але один особливо дивний предмет привернув мою увагу. Це була непідписана картонна коробка з двадцятьма тонкими металевими прутами довжиною десять сантиметрів. Один із патологоанатомів розповів, що ці шматки металу насправді були ручками ложок, які були знайдені в животі молодої жінки. Частина ложок була розплавлена шлунковою кислотою. Ця жінка була пацієнткою психіатричної лікарні п'ятдесяті-шістдесяті роки і, вочевидь, любила ковтати ложки, але її незвичайна звичка тим не менш не стала причиною її смерті. Вже не пам'ятаю, від чого вона померла. Стажування у відділенні судово-медичної експертизи. Літню жінку було знайдено мертвою у своєму будинку. Нічого підозрілого не виявлено, тому справу доручили мені. Витягнув органи, препарував, абсолютно нічого примітного. Останній крок, перш ніж навести порядок і закінчити, розрізаю гортань. І бац! У неї в трахеї застряг гігантський шматок курки. Померла, подавившись вечерею. Наш викладач із патологоанатомії був завідувачем відділення аутопсії. Під час циклу уроків із кардіології він розповів нам про випадок зі своєї практики і показав знімки, які досі не вилазять із моєї голови. Дівчина років двадцяти з чимось сказала, що її хилить до сну, і розтягнулася на дивані. Через п'ять хвилин її тіло вже почало остигати. Коли патологоанатом розкрив її груди, він виявив те, чого ніхто не очікував побачити. Її серце на шістдесят відсотків складалося з жиру. Ні, це не означає, що жир оточив її серце. Клітини жиру буквально замінили клітини її серця. Мабуть, у неї був крайній ступінь генетичного захворювання, яке називається аритмогенною кардіоміопатією правого шлуночка. Цей жир замінив її кардіоміоцити, клітини серця, внаслідок чого її серце втратило скоротливу здатність і перестало битися. Брат розповів мені про цей випадок. Під час навчання вони мали бути присутніми на розтині. Під час огляду вмісту шлунка чоловіка середнього віку вони виявили дві обручки, чотири двадцятицентові монети та віброкільце. А він помер від інфаркту на гірках у популярному парку розваг.
У моєму медінституті цю історію розповідають із року в рік. Поступило тіло з вогнепальним пораненням у груди. Вихідного отвору не виявлено. Під час розтину намагалися знайти кулю. Безуспішно. Потім зробили сканування, рентген або комп'ютерну томографію верхньої частини грудної клітки, черевної порожнини і таза. Кулі ніде немає. У цей момент хтось сказав: «Дідько, давайте проскануємо все тіло». І треба ж такому статися. Куля була виявлена у підколінній ямці, області позаду коліна. Вона потрапила в артерію і спустилася від серця артеріальною системою до коліна, де застрягла в одній з вузьких кровоносних судин. Дякуємо вам за перегляд! А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!